15-річна дівчинка з маленьким хлопчиком на руках. Дитині терміново потрібна операція на серці. Дівчина у розпачі. У неї немає ні грошей, ні зв'язків, ані батьків, які могли б захистити. У неї не було нічого, окрім надії. Я хочу розказати вам історію про маленьке хворе і беззахисне серце. Ця історія могла б закінчитися так і не почавшись, якби не сила ніжності і любові однієї сміливої дівчинки, яка зробила все, аби врятувати життя.
Мне было 12 лет, когда я ушла от своей мамы. Просто ушла и больше не вернулась. Вот. Пошла у справах детей неповнолітніх и обратилась и сказала, что домой возвращаться не хочу.
Залишатися з рідною матір'ю не було ні сил, ні бажання. Постійні п'янки, чвари, напівголодне, недоглянуте дитинство. Алла занадто рано зрозуміла, що повинна сама дбати про себе, будувати власне життя. У дівчини боліла душа лише за сестер та крихітку брата, які змушені були лишитися із матір'ю.
Когда я приехала в гости к своей маме, значит, были там сестры, Коля был, и я когда приехала, мы с мамой поругались, и она меня прогнала. Вот. Я пошла ночевать у соседки.
І саме цієї ночі сталася біда. У сльозах до сусідки прибігла молодша сестричка Алли і повідомила, що їхньому чотирирічному братику Миколі погано, а далі все відбувалося як уві сні.
И я прибежала быстренько, вот, и мне объяснили, ну, в чем ситуация, что случилось. Вот. Я сказала, что нужно вызывать скорую. А мама сказала, нету денег. А я говорю, что все равно чем-то помогут. Говорю, так не оставят.
Якби тієї миті Алла не наполягла, щоб зателефонували до швидкої, ця ніч для Миколи могла б стати останньою.
Нас привезли в Переяслав-Хмельницкий. Там мы пролежали недельку или две, а потом нас переправили по скорой в институт Амосова.
Матір не провідувала маленького Миколку, не приносила смачної їжі, не ходила до лікарів. Її не цікавила доля найменшого синочка, як і інших дітей. Поруч була тільки Алла.
Мы с ним спали на одной кровати. Вот.
Я ухаживала за ним. К нам никто туда не приходил, мы лежали вдвоем вот с ним.
Тяжкий стан Миколки вимагав негайної операції на серці, але коштів на неї не було.
Сидела в палате, и меня спросили, почему я плачу. Вот. А я говорю, потому что у меня брат очень сложно болеет, вот, и я не могу, у меня нет таких денег, <laughs> чтобы его спасти.
Алла днями і ночами плакала і молилася за смертельно хворого брата. Вона добре розуміла, що усім байдужа доля маленького Миколки. Сподіватися було ні на кого, тому дівчина вирішила діяти. Алла обійшла всі кабінети і стукала до кожної двері, та її слухали неохоче. Відчайдушний стан дівчини привів її у кабінет головного лікаря. Сльозами та благаннями вона просила про допомогу.
Он дал мне денежки, немножко дал, вот, чтобы после операции я могла брату купить ну, то, что нужно, кефирчик, там все. И нашли спонсоров, вот, которые помогли.
Лікарі врятували маленьке життя. Хлопчику стало значно краще. Його сердечко підлікували, але на цьому життєві випробовування Миколки не закінчилися.
Я приехала в гости, и они мне пожаловали, что им с мамой плохо живется. Первое – это то, что ну, выпивала. Второе – то, что она приводила целый сбор, чтобы там попить, погулять, вот, своего сожителя, вот, который издевался над ними, бил.
За допомогою Алла звернулася до голови сільради, щоб він допоміг забрати дітей, адже лишатися там їм було небезпечно, і він пообіцяв допомогти, але не поспішав.
Когда я приехала второй раз, то они мне опять пожаловались, и причем уже плакали, уже поставила его перед фактом, голову колгоспу, що якщо з дітьми що станеться, то я вину повешу полностью на него.
Так Миколка разом із своїми сестричками потрапили до інтернату. Директорка закладу згадує, що коли привезли цих діточок, у небі кружляли три лелеки, і це був знак.
Я пам'ятаю цей день, коли троє діток Оксана, Роза і Коля Дебеляк приїхали із села Жовтневого. Коля був найменшенький, чорноокий хлопчик, завжди Улибався. І веселий хлопчик був, і з задоволенням ми його прийняли, і він прийшов у нашу сім'ю. І став нам як рідним хлопчиком.
У маленького хлопчика розпочалося нове життя. У інтернаті його полюбили, дбали за ним та опікали, але, як і кожна дитина, він мріяв про зустріч із мамою.
Звичайно, він сумував за мамою. Проявлялося у мовчанні, він мовчазливий. І видно, ми завжди з ним говорили: Коля, а чому у тебе немає настрою? Він намагався перейти на якусь іншу таку хвилю, але потім уже розкривався, що я сумую за мамою.
Микола заповзято вивчав віршики. Він щодня чекав на приїзд мами і вірив, що мама приїде, почує гарного віршика, змилується і забере його. Але мати жодного разу так і не приїхала до сина.
Зайчику, зайчику, де ти бував? У млині, у млині, що чував? Казали кравці, що близько ловці. Ледве я втік через бабин тік та через колоду, та хвостиком у воду. Шубовсь.
Маленькі, покинуті діти зазвичай не звинувачують своїх батьків, не бачать негативних сторін. Ці діти просто продовжують їх любити і щиро вірити, що колись батьки за ними повернуться.
Я відчував, що я самотній, що нікому не треба. Ну, у всіх є батьки, а я один. І я розумів, що може я один, ну, знав, що Бог мене не оставить ніколи.
І правда, Бог не залишив цю багатостраждальну дитину. Вдруге знайшлися люди і можливість зробити необхідну операцію. Серце хлопчика забилося із новою силою.
Після того, як у нас Коля прожив 9 років, йому потрібно ще була одна операція. От, і його також прооперували його вдало. Коля після того приїхав надзвичайно жвавий і навіть змінився колір його лиця.
Через деякий час після другої операції Микола поїхав відвідати одну із своїх сестер. Там він вперше після багаторічної розлуки зустрів свою маму. Востаннє він бачив її, коли йому було лише 5 років.
Я у 13-14 поїхав, ну, до сестри, і вона там була. І вона зразу, ну, почала, ну, як побачила, почала мене обнімати. Ну, я не знав, хто це вона така. Потім я більше узнав про неї, що це моя мама була.
Поступово Микола з мамою почали зближатися. Вони більше часу проводили разом та багато розмовляли.
Я йшов до мами з одного села до другого села пішки.
І вона мене, ну, ждала, ми ходили купатися, там озеро було. Ми туди ходили разом купатися.
В його житті з'явилася мама, та, на яку він так довго чекав, та, яку він щодня виглядав із вікон інтернату. Микола святкував свій черговий день народження в інтернаті. Він зібрався з думками і вирішив зателефонувати мамі. Він хотів попросити її, аби вона забула про старе життя. Але було пізно. Йому сказали, що мати його вбили за декілька днів до його 16-річчя.
Ну, я спочатку не повірив, думав, це неправда. А давай дзвонити до сестри, вони трубки не брали. І я зразу зрозумів, що вони що то скривають від мене.
Мы не говорили только потому, что у него больное сердце, мы боялись, что у него будет какой-то срыв, вот ему будет плохо.
Гарячі сльози текли по його щоках, у грудях щеміло від болю та перехоплювало подих. Її більше немає. Вона знову покинула його, але тепер вже назавжди.
У мами склалася трагічна доля, ще до Колі в неї двоє діток згоріли. І після того жінка стала на хибний шлях.
Все те, що він не встиг їй сказати, все, що так наболіло за довгі роки, усю любов Микола виклав у вірші до мами.
Ну, в цьому репі є. Я їй всю душу віддав, та що в мене була, та любов, що в мене була до неї, ну, хоча б в перші дні я її не любив, але потім почав любити. Хоча вона, може, мене ніколи не любила, я не знаю. Я сегодня один и не вернуть тебя, мама. Ты в моем сердце навсегда. Я вспоминаю те дни, когда грела любовью меня, мама. У нас была отличная семья. Вспоминаю тебя в снах и на парах. Ты верила в меня. Подожди, побудь со мной немного. Я хочу обнять, поцеловать. Соберу вещи и уйду теперь. Мама, мама.
Зараз Микола навчається на першому курсі та здобуває освіту. Його другом та підтримкою став співак Сергій Ларкін, з яким вони познайомились ще коли Коля жив у інтернаті. Сергій для Миколи приклад у всьому. Інколи разом вони ходять до спортивної зали. Сергій ніби старший брат, якого у Колі ніколи не було.
Настоящий мужчина должен быть сильным, мужественным. Если ты прав, никогда не уступай. Понял?
Понял.
Вот. Бей первым. Вот. Но из моей практики, <laughs> я тебе могу сказать, <laughs> драться не надо вообще. Настоящий мужчина, он тот мужчина, который избежит драку до последнего момента. Надо уметь драться, уметь постоять за себя, надо уметь быть мудрым. Понял?
Понял.
Если ты где-то в чем-то не уверен, лучше этого не делать.
Думка Сергія з того чи іншого приводу для Миколи авторитетна, навіть коли це стосується особистого.
Чуєш, Серега, а як мені оце диви? Ти говориш, що хлопці повинні бути, ну, мужиками, да? А як мені оце, наприклад, подойти до девушки там?
Познакомиться?
Да.
Смотри, ну вот я могу тебе сказать, как я делаю.
Угу.
Если тебе очень нравится девушка, не стесняйся к ней подойти. Лучше она тебе скажет: «Я не хочу с тобой знакомиться», чем ты побоишься к ней подойти и потом будешь об этом жалеть все свое время.
Угу.
Понял? Поэтому не стесняйся, лучше она тебя пошлет, и ты, ну, я сделал все возможное и ушел.
Понял.
Но если тебе девушка очень нравится, то надо ее добиваться.
Угу.
А добиваться — это знаки внимания, ухаживать за ней.
Угу.
Сергій добре розуміє Миколу, бо і сам має проблеми зі здоров'ям, та співак навчився долати усі негаразди, перемагати біль і страх.
Вот у меня, например, косточка упирается в спинной мозг. Мне сказали тоже сделать операцию, потому что могут повиснуть ручки и ножки.
Угу.
Но я при этом хожу, занимаюсь, тренируюсь везде. И у меня и голова крутится, вертится, <laughs> хотя в шею упирается эта косточка. И руки поднимаются вверх. Когда врач посмотрел снимки, он говорит: у вас, по идее, уже рука должна правая давным-давно висеть.
Сергій привчає Колю до здорового образу життя і уважно контролює фізичні навантаження.
Нехай у Колі і небагато шанувальників, але Сергій саме той, хто вірить у талант хлопця. Він бачить у його піснях душу і те, що вирізняє хлопця з-поміж інших людей.
Подача, понял? Подача. Закрой за мной дверь, я ухожу. Уверенно подходи к микрофону.
За мной дверь, я ухожу.
Хожу.
Закрой за мной дверь, я ухожу. Закрой за мной дверь, я ухожу.
Посмотри на часы, посмотри на портрет на стене. Прислушайся там за окном. Ты услышишь наш смех.
Закрой за мной дверь, я ухожу.
Зараз Сергій захоплюється творчістю Віктора Цоя, і Микола залюбки розділяє інтереси свого старшого друга. Сергій вважає, що Микола пише талановиті тексти і, можливо, одного дня йому посміхнеться удача.
В какое время ты обычно, ну, приходит к тебе муза? Там днем, или ты там едешь в метро, или ты там с друзьями играешь в футбол, раз тебе пришли строки, или ты ночью обычно, знаешь, вот когда отдыхаешь, и тебе приходят мысли, ты начинаешь писать.
Ну, смотря як. Смотря як. Буває і днем, буває, коли їду.
Да?
А буває вообще, даже коли купаюсь, приходять теж мислі.
Угу. Ну, у меня был рекорд. Я песню написал, скажем так, песню написал не по времени, а за 3 этажа.
Угу.
Я зашел в подъезд, мне пришла строка моего первого альбома, у меня было «Кто не знает Ларсона, Ларсон это я». И я пошел, поехал, и <laughs> пока я поднялся на третий этаж, я записал песню.
В компанії Сергія Микола почуває себе більш впевненим та розкутим, адже у його житті так довго не було справжньої підтримки.
И в нем исчезают все надежды и мечты. Но ты засыпаешь, и ангел тебе взлетает. Смахнет твои слезы, и во сне смеешься ты. Засыпай, на руках у меня засыпай. Засыпай под пение дождя. Далеко Там, где небо кончается край, ты найдешь потерянный рай.
Я его поддерживаю во всех его начинаниях и даю ему какие-то дельные советы. Если его там что-то интересует, он может мне позвонить всегда, спросить там что-то.
Засыпай, на руках у меня засыпай.
Отлично!
Засыпай под пение дождя. Далеко, там, где небо кончается край, ты найдешь потерянный рай.
У тебя слух есть, ты реально попадаешь в ноты, и у тебя неплохо получается. Тебе просто надо над дикцией поработать, и надо заниматься тоже. Чтобы ты четко выговаривал все слова.
У коротке та нелегке життя Миколи в найбільш небезпечні хвилини поруч завжди з'являлися люди, які рятували його, немов янголи-охоронці. Я сподіваюся, Бог не залишить хлопця і цього разу. Сьогодні Миколі знову потрібна допомога. Попереду третя, найскладніша операція. Миколі потрібна пересадка серця. І я сподіваюся, диво станеться. І на Миколу чекає довге і щасливе життя.
Закрой за мной дверь, я ухожу. Закрой за мной дверь, я ухожу. Закрой за мной дверь, я ухожу.